Знаєте, сьогодні вже нагадувалося, ми маємо таке свято, День Незалежності. І я собі, роздумуючи над тим святом, роздумуючи над цим, думаю, наскільки це справді благословіння, і це можна, знаєте, навіть сказати, що це не є свято однієї країни, це можна назвати як і духовне свято, тому що саму незалежність придумав Господь, саму незалежність створив Господь. Коли Він створював світ, коли Він створював людину в світі і поселив її туди, Він дав їй можливість вибору, Він дав їй можливість незалежності. Знаєте, це дуже непритаманно людям. Коли люди вони щось створюють, вони хочуть всім своїм видом, своїми, своїми діями показати, що те, що вони створили, це є їхня власність. Це є їхнє, воно належить їм, і вони будуть робити з тим, що вони захочуть. Но в тому якраз і проявляється Господня любов, коли Він створив людину, Він дав їй можливість особистого вибору. Він дав їй можливість незалежності. Зроби те, чого хочеш ти, те, що вибираєш ти. І це велике благословіння, коли ми розуміємо це, коли ми пізнаємо це і робимо правильний вибір в своєму житті до правильних дій і в правильну сторону. Тому що насправді незалежність – це не лише, знаєте, дар, благословіння, а це є і велика, дуже велика відповідальність. Дуже багато країн, дуже багато народів, вони не, не, не змогли справитися з цією відповідальністю і, утримуючи цю незалежність, попадали в ту чи іншу залежність. І, знаєте, це також ми можемо привести до духовного життя. Коли ми маємо цю незалежність від Бога, це є також дуже велика відповідальність. І коли ми робимо правильні рішення, правильні кроки, які за собою часто стимулюють до певних зусиль, до певних, до певного приложення зусиль, тоді ми лише отримуємо благословіння. Я хочу прочитати один коротенький вірш, який написаний друге послання святого апостола Павла до Коринтян, третій розділ сімнадцятого вірша. І там написані такі слова. «Господь же то дух, а де дух Господній, там воля». Знаєте, це велике благословіння і справді великий дар, коли ми розуміємо цінність Христову, цінність Господню в своєму житті. Коли це не просто слова, коли це не просто ми можемо це пізнавати, ми можемо це величати, ми можемо це промовляти, а коли ми хочемо, щоб цей Дух Господній, він був в нашому житті. І ми рухаємося згідно цього. Хочу нагадати нам трішки, я не буду читати, тому що це велика <clears throat> кількість текстів, але історію життя ізраїльського народу. Коли ізраїльський народ, він виходив з Єгипту. Знаєте, це таке якраз поєднання, яке ми можемо поєднати приблизно до сьогоднішнього свята. Ми бачимо момент, коли приходить Господь, і Він хоче подарувати ізраїльському народу незалежність. Він хоче вивести його з Єгипту, з рабства.
з цієї, з цієї окупації. І Він дарує їм цю можливість. Він організовує все повністю для них, щоб вони могли безпечно і благословенно вийти. Він посилає до них Мойсея, Він посилає свою силу, Він посилає свою владу і своє благословіння на них, і приложує всі зусилля, і дає все благословіння, щоб, знаєте, навіть вони не приложували ніяких зусиль. Все для них зробив Господь. Він переконав фараона через Мойсея. Він являв всю свою силу, він являв всі свої чудеса. Але коли ми будемо читати всю історію ізраїльського народу, то незалежність в їхньому житті була лише тоді, коли вони розуміли і робили кроки в сторону Христа, коли вони хотіли бути залежними від Господа. І хіба тоді, коли приходив в їхнє життя момент, коли вони забували про Бога, вони йшли в іншу сторону, то вони тратили цю незалежність. Вони починали, в їхнє життя приходили проблеми, в їхнє життя приходили війни, які е, приводили їх до рабства знову і знову. Знаєте, це велика така можливість для нас роздумувати і аналізувати, як важливо переглядати нам своє життя. Знаєте, коли ми поєднаємо це до духовного життя, так же само, коли людина, вона залежна від гріха. Знаєте, чому люди часто їм подобається бути залежним від гріха? Не задумуючи навіть, не осознаючи. Тому що там не потрібно приложувати ніяких зусиль. Коли ти від когось залежний, ти рухаєшся, ідеш так, як тобі сказали. Робиш те, що тобі сказали. І тобі не треба рухатися, тобі не треба боротися, тобі не треба протистояти, тобі не треба нічого відстоювати. Ти просто ідеш за течією і живеш так помірно, тобі не треба навіть приложувати ніяких зусиль. Но коли ми з вами в своєму житті, я впевнений, кожен пережив, коли ми покаялися, коли ми е, змінили своє життя, коли Бог, Він просто всі ці залежності вирвав із нашого серця, то зразу же, знаєте, зразу же в, в кожному житті по-різному, але зразу же ми можемо в наступний день відчувати, наскільки це важко і наскільки це складно. Тому що ти зрана просинаєшся, і ти зразу же розумієш, що ти покаявся, ти змінив своє життя. Але старий світ, він тягне тебе. В тебе повстає боротьба, в тебе повстає вибір, що тобі робити, як тобі поступати і як тобі діяти. І насправді ча- часто це, це важче, коли ти йдеш за Христом, коли ти залишаєшся йому вірним, коли ти робиш цей правильний вибір і хочеш дотримуватись цього вибору. Тобі приходиться боротися, тобі приходиться протистояти, тобі приходиться різні перешкоди в своєму житті долати, для того, щоб не поплисти за течією, а щоб йти проти течії. Різні моменти в нашому духовному житті вони повстають, знаєте, повстають і падіння, повстають різна така і легковажність. Але як важливо завжди бути вірним, як важливо завжди розуміти, Що я маю пильнувати, я маю перевіряти, я маю переглядати, я маю бути на сторожі свого серця, на сторожі свого розуму, на сторожі всього цього, що хочу вклинути в моє життя, що хочу вхлинути в моє життя. І відвертати від себе все те, що не хороше, і те, що не будує. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Знаєте, дуже багато людей, які не вірять в Бога, вони говорять про те, що релігія і Бог – це те, що хоче тебе обмежити, це те, що хоче тебе якось зневолити. Но насправді якраз єдина воля, вона і закладається в Христі. Якраз і єдина воля, і єдина незалежність, вона залиш-, залишається і закладається в нашому Бозі, тому що Він її створив. Сатана, він хоче обманути, сатана, він хоче обійти з іншої сторони. Но лише тоді, коли в нашому житті буде Дух Господній, лише тоді, коли наше серце воно буде наповнюватись Духом Господнім, так же само, як в ізраїльському народі, лише тоді, коли вони падали на коліна, вони віддавали всю славу Богові, вони йшли за Богом, вони отримували перемогу, вони могли рухатися так, як Бог їх вів, і отримувати ці благословіння, які Бог приготовлював для них. І наоборот, коли вони відверталися від Духу Господнього, коли вони йшли в іншу сторону, вони падали в цю залежність гріха насамперед і далі залежність від людей. Як важливо нам пильнувати, як важливо, щоб це свято, воно для нас в духовному житті також було, знаєте, таким дзвіночком. Де мені треба попильнувати, де, чи я не втратив десь свою залежність, десь свою незалежність, чи я не втратив можливість вибору, чи я не втратив можливість правильного цього вибору іти за Христом і рухатися. Чи, можливо, десь частичка мого життя, вона вже йде по течії, не супротивляючись. Знаєте, як важливо нам перевірити, як важливо нам зрозуміти, що наше життя з Христом, наше життя в незалежності – це постійна боротьба, це постійне протистояння. Знаєте, навіть в будь-якій державі, яка, яка би ми бачимо зараз, в наш період в нашій державі йде війна, і це яскравіший приклад, його можна яскравіше прийняти, тому що ми розуміємо, що йде боротьба якраз за незалежність. Но коли в державі мир, і в нашій державі, коли був мир, ця боротьба за незалежність, вона теж продовжується. Можливо, ми не бачимо її як народ, але в різних моментах вона продовжується. І так же само в нашому духовному житті, коли в нас йде якась така яскрава боротьба, коли якісь випробування, і нам здається, нам треба стояти, нам треба пильнувати, нам треба йти, щоб залишатися вірним Христові. Але також і коли в нашому житті такий вроді мир, вроді спокій, теж потрібно пильнувати, тому що ця боротьба, вона продовжується. І ворог, який е, хоче нахлинути на наше духовне життя, він не спить і не дрімає. І він регулярно підчікує моменту, щоб вклинутись в наше життя І щоб зробити нас тими, хто буде підкорятись Йому. Тому важливо бути сильними, відважними, завжди наповнятися в Слові Божому, рости духовно, для того, щоб в будь-який період і в будь-який момент нашого життя ми залишалися вірні Христові. Амінь.